Цього дня, 1923 року, більшовики розпочали курс на коренізацію, яка мала на меті посилити роль національних елементів в управлінні територіями, країнами, які опинилися в складі Радянського Союзу. В Україні ця політика мала назву українізація. В чому була її суть і для чого її радянська влада започаткувала? Справа в тому, що більшовики нещадно критикували Російську імперію, царський режим за те, що він поневолював національні республіки, поневолював національно-визвольні рухи народів. А далі Російська імперія розпалася, і фактично Радянський Союз став тією самою Російською імперією, якому підпорядковувалися ті самі національні республіки, народи, які не мали своєї власної незалежності. Тому більшовики проводять таку от декларативну політику, під час якої збільшують кількість кадрів, які представляли національні регіони, під час якої збільшують кількість годин для вивчення національних мов, зокрема в Україні. Освіта переводиться на українську мову, книговидання, газети, журнали, значно зростає тиражі україномовних видань. Ну, яка була мета цієї політики? Дати поштовх, дати сигнал народам, які перебували в неволі під іншими державами, про те, що Радянський Союз дозволяє національно-визвольні рухи, підтримує їх. Зокрема, це був і сигнал для українців, які проживали в складі Румунської держави на території Буковини і Бесарабії, до українців, які були в складі Польщі на території Галичини і Волині, ну і до українців, які перебували в складі Чехословаччини, до українців Закарпаття. І певний такий от пропагандистський ефект ця політика мала, тому що і в пресі Західної України про неї досить часто говорили, і це сприяло тому, що до радянської України поверталася інтелігенція, але тут був і великий обманний характер цієї